Образотворче мистецтво. Розвивається і образотворче мистецтво, провідним жанром якого залишалося малярство. З помітною рисою відходу малярів від традиційних візантійських особливостей іконографії з метою передачі на своїх роботах душевного стану людини, її почуттів та емоцій. Малярство представлялося здебільшого фресками та іконописом. Фресок до нашого часу дійшло небагато, серед яких відомими є виразні фрескові розписи каплиці в Горянах під Ужгородом, Вірменської церкви у Львові та в інших храмах і палацах, зокрема Польщі, розписи в каплиці Святої Трійці в Любліні тисяча чотириста вісімнадцятий рік та каплиці Святого Хреста Вавельського замку у Кракові тисяча чотириста сімдесятий рік. Техніка іконописання також удосконалюється та набуває нових помітних рис під впливом європейських ідей гуманізму. Використовується світлотінь і пряма перспектива. З п'ятнадцятого століття набувають поширення ікони, що малювалися на дошках, та ікони зі сценами страшного суду. Яскравим зразком іконописання цього періоду є ікона Богородиці Одигітрії з Волині, а також ікона Богородиці з пророками з церкви у Підгородцях. Остання виконана у візантійському стилі, та особливістю якої є те, що на іконі зображені як старозавітні, так і новозавітні персонажі, що символізує поєднання старого та нового завітів. Ще одним видатним твором іконопису є ікона Юрія Змієборця із села Звиження Львівської області. Книжкова мініатюра, як і книгописання, також набуває нових рис. Яскравою пам'яткою тогочасної мініатюри є Київський псалтир тисяча триста дев'яносто сьомого року, про який ми вже вели мову. В ньому вміщено близько трьохсот ілюстрацій, сюжет яких доволі різноманітний, а самі зображення відзначаються індивідуальністю та виразністю, свіжістю кольорів. Окрім нього, художньою виразністю відзначається Галицьке Євангеліє чотирнадцятого століття і Радзивільський літопис п'ятнадцятого століття зі значною кількістю мініатюр на історичну тематику. Таким чином, культура на українських землях в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті продовжила розвиватися на основі попередніх традицій давньоруської держави, однак з помітним впливом західноєвропейської культури. Це зумовлювалося входженням українських земель до складу іноземних держав, внаслідок чого відбувалися процеси взаємопоєднання в культурному житті. Технічний та технологічний прогрес сприяв піднесенню української культури, зростає кількість традиційних шкіл, започатковується діяльність латинських шкіл, з'являються нові норми в містобудуванні, архітектурі та малярстві.